Е, Всім привіт, з вами канал Роксі Маміна. Я Роксі, да, я тримаю в руках камеру. Вибачаюсь, якщо буде трошки трясти. Да, от, і в цьому відео я би хотіла зняти обзор на свої, даже от свій, ну, не кейс, коробку, з там, де зберігаються все для мого ЛД, тобто лічного дневника, або щоденника, або, ну, коротше, по-різному кажуть. От така синя звичайна коробка, довго на ній зациклюватися я не буду. Буду говорити дуже скоро, тому що відео може затягнутися, дуже довго, попереджаю. Да, тут стоїть сам ЛД. Давайте я його заберу. М-м, він грубенький, він такий став грубий. Е, якщо ви хочете подивитись на першу частину, от нажміть сюди, от, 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 от сюди. Е, і все, і вам виб'є обзор на мій ЛД. Давайте почнемо. Тут стоять в мене ручки, звичайні золоті. Ну, як звичайні? Ну, золоті. Не золоті, ну, коротше, блестящі, різнокольорові, да. Е, є лінійка, лінійка з фігурами. Отака от вона мені дуже сподобалась. Да. І є така ручка для дисків. Да. О, заберемо на бік. Потім бачимо ми тут скотч. Один і другий. Один декоративний. Зараз, зараз, зараз. Фокусуй. Коротше, з принцесами. І звичайний скотч. Є краски. Вони спеціально вони малюють по всьому. Всьому, всьому, всьому. Є спеціальні, ну, пензлики, вони професійні. Я їх вирішила, вони такі довгі, довгі, довгі. І я вирішила їх сюди покласти. Да. Потім є такий от пензлик звичайний, він пластмас, ну, в нього щетинки, вони не м'які. Такі, ну, такі. Продавався з цими красками. Є текстові ділителі. Вот, два: жовтий і рожевий. А є клей. Клей сухий, користуюсь сухим, тільки сухим. О, олівцем. Ну, от фірму самі дивіться. А, вот, тому що ним дуже удобно і я іншого не використовую. Не раджу даже. Ножнички. Кому ножнички не треба, не знаю. Кому тільки не треба. Ручка, якою завжди пишу в ЛД, тому що мені нею удобно писати, вона гарна, і я не хочу тратити інших ручок, щоб, ну, на свої потреби в ЛД. Дуже багатий запас має. Запаска велика. Потім <clears throat> йдуть отакі от конвертики. Три конверта.
Да, в цих конвертиках в одному нічого, я його використовую просто для того, щоб брати його, щоб, наприклад, от беру якусь там, не знаю, картинку і клею, і клей може лишатися. Чому не взяти звичайний папір, не знаю. Ну, от, перше, що під руку попало, то я і взяла, в принципі. От конвертик з маминого дня народження. В одному, в другому конвертику в цьому у мене зберігаються наклейки. От їх в мене багато, він же розривається. Давайте я його закріплю. Вот. І вот тут. Да. А в другому конвертику в мене розпечатки, я не маю, ну, не знаю, немає сенсу відкривати вам, показувати їх, ну, тому що, не знаю, зайдіть в групу, ще раз кажу, Л Д, дивіться, там дуже цікаві, от я ссылочку лишу в описанні, ем, дуже цікаві ідеї, дуже цікаві картинки, які всі я розпечатую звідти. Е, це моя група створена мною, да. Там ще дві мої подружки. Потім. Тут йдуть такі розпечатки, які у мене не вмістилися, або якісь, о, даже от календарики, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Вот є лінійка і закладка одночасно є. <clears throat> От валентинки всякі, конвертик є з сердечками. От я використовую такі от ем, откриточки, теж в них були отут сердечка, і ці лапки я можу поставити іншу. Дуже гарно, дуже красиво і зразу вкрасить тут таке саме. От. <clears throat> От ще дві валентинки цікаві такі, які розкладаються, і стікери. Стікери пластмасові, ну як пластмасові, з такої штуки, коротше, ну не, не, пап-, не паперові, потім паперові, потім є отакі от, тоже стікери, можна сказати так. А потім йдуть розпечатки. Розпечатки тільки мені не вмістилися, і сіробілі розпечатки. Це все сіробілі розпечатки, смайлики. Гроші. Вот, сто доларів несправжніх. О, ні, <laughs> це з моїм татом, да. десять доларів. Потім один долар справжній. І сто доларів е, несправжніх, таких куплених, звичайних. Потім йдуть такі розпечатки, от які в мене просто не вмістилися. От такі дві гарні розпечатки. Дуже мені подобаються. <clears throat> Вот. Потім є мілки. Вот. І є така от розпечатка смайликів великих. І вот два конвертики.
Звичайних. Потім є така от м, файл з моїми декоративними скотчами, які я сама зробила. Губки і ще якісь там. І потім йде кольоровий папір, багато. Ось такий звичайний він. Це звичайний. Той з одного боку от він білий, з другого кольоровий. І двохсторонній папір, звичайний, тож. От він двохсторонній. Да. Потім йде такий ксероксний двохсторонній папір. І журнали, з яких я вирізаю щось. Oriflame і Avon. Да. Вот. І це була от моя коробочка. Коробочка для Л Д. Е, чому я її зробила? Ну, тому що, по-перше, бігати по всій хаті і шукати це все, це неудобно. А по-друге, ну, от, і все стоїть в одній коробочці, це дуже даже удобно. І от мені сподобалось так, і я собі так рішила. Да, всім пока. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки, пальчики вверх. Е, Хто ще не підписаний, кажу ще раз, підписуйтесь, ссылочку на групу я лишу внизу і на свій контакт теж лишу внизу. Так що всім пока!